Показую вам наборчик з тарілочками-крабіками саме в цьому кольорі, але на сайті вони є у будь-яких кольорах і в будь-яких комплектаціях. Я вам просто хочу показати, з чого може складатися ваш набір. Ви можете або ж самі складати на сайті, тобто по категоріям обирати той колір, який вам подобається, і обирати самостійно набір, або ж ви можете обирати на сайті готові набори, тоді вам буде знижка 5%. Так, показую, що входить. Ось така глибока тарілочка з бортиком. Бортик потрібен для того, щоб коли малеча починає самостійно їсти, їжа не вивалювалась з ложечки. Це дуже зручно. Так, приборчики ось такі силіконові, вони підійдуть для малечі з 6 місяців. Тобто на початок прикорму взяти краще ось такі силіконові приборчики. Вже десь з 9, 10, 12 місяців можна ось такі металеві. Ручки тут силіконові, це дуже зручно, приборчики не вискальзують з ручок дитини. Ось така тарілочка краб. Вона теж йде на присосці, як і глибока. Головне, ось так надавлюйте, щоб присоска спрацювала всією своєю площею. І перевіряємо на крабіках. Те ж саме, ось так надавлюйте на бортики. Вона і так гарно працює, але щоб ще краще спрацювало, ось так надавіть на бортики. І ще одна така вам підсказка. Не показуйте ось цей язичок малечі. Якщо малеча побачить, як ви знімаєте тарілочку, а знімається ця тарілочка ось таким язичком, тобто ви його трішки підіймаєте, під присоску заходить повітря і присоска легко знімається. Не показуйте цього дитині, бо вона побачить, як ви це робите, і буде знімати тарілочку, вона буде просто злітати зі столику. Так, далі до набору входить ось такий ніблер. Це соска для фруктів. Вона підійде десь з 4 місяців і десь до 9 місяців. Для чого вона потрібна? Ви сюди накладаєте будь-які смаколики, фруктики, бананчики, яблучко, печиво, моркву. Закриваєте і даєте дитині. Ось тут така силіконова соска з дірочками. Малеча смокче, знайомиться з новими смаками і не давиться комочками. У мами є 10, 15, 20 хвилин вільного часу. Це дуже зручно. Далі ось такий нагрудник силіконовий.
Він регулюється ось такими застібками по об'єму шиї вашої малечі. Кишенька ось така зловить все, що впаде повз ротик. Є різні принти, різні кольори для хлопчиків, для дівчаток. Я вам просто показую, який зараз є на огляді. Так, і ось така поїлочка. В якихось наборах йде просто поїлочка 2 в одному, в деяких йде з ось такою насадкою для снеків. Зараз покажу, для чого вона. Так, дивіться, поїлочка, чашечка, можна користуватись. Поїлочка йде ось такою трубочкою силіконовою, м'якенькою. Дитинка не пораниться нею, не травмує свої ясна, перші зубки. Саме з таких поїлочок дітки вчаться пити з трубочки. Чашечка сама не розіб'ється, також дитина не пораниться нею, як і всім посудом. Вони довговічні, можна їжу підігрівати, напої підігрівати в мікрохвильовці, все це безпечно і це найбезпечніший матеріал для дитячого посуду. Так, ну і ось така снек-насадка. Для чого вона потрібна? Ось так одягаєте її на стаканчик чи на чашечку. І сюди накладаєте порізані там яблучка, бананчики, або ж якісь ягідки, або ж печиво, горішки. Все, що полюбляє ваша малеча, і даєте малечі. Завдяки ось цим лепесточкам їжа не висипається. Це теж дуже зручно. Можна в дорогу з собою брати, або ж на прогулянку, або ж просто вдома на перекусах. Дуже зручно.